Вот это, походу, блогер.
Я начинающий. Хочу стать знаменитым.
Начинающий.
Как это сделать, не знаю пока.
Есть пару каналов, где можно подучиться.
Ой, например, это расскажите мне о этих каналах прекрасных.
<laughs> Это называется, сейчас скажу. Сейчас вспомню. Сейчас вспомню.
Что-то они не очень прекрасные, раз у вас памяти не держатся.
Да не, я просто как бы устал немножко сегодня.
Что случилось?
У меня смешалось много, ну просто как бы сидел как бы много в чате сегодня, как бы общался как бы с русским миром и
Это труд, я вас понимаю. Это изматывает, это труд.
немножко изматывает, и вот реально тяжело, блин, воспринимать вот это все.
Это, наверное, с непривычки у вас так.
И возможно, ну я просто, я честно скажу, я просто скачал недавно как бы, ну, приложение, то есть вот это чат рулетка, ну, буквально где-то, может, 3 недели назад.
Угу.
Я никогда ним практически не пользовался.
А чего вы выбрали Украину?
Вот. Почему выбрал Украину? Потому что я сам с Украины.
А давно вы на России? Где вы там сейчас находитесь? Какой регион?
Я в России не нахожусь. Я скачал лап. Зашел в Play Market, скачал, короче, этот VPN, короче, называется, да.
VPN. А где вы находитесь? А где вы сейчас находитесь?
Вот на данный момент нахожусь в Европе.
В какой стране?
Италия.
Угу. В каком?
Я не знаю, почему меня выкидывают Россию постоянно.
Понятия не имею. Какой город?
Брешия, Ломбардия, Зона Росса.
Я понял. Так вы давно там давно работаете?
Но я не работаю, я живу здесь, работаю, да. С 2014 года. Ну, постоянно.
Я понял. Я понял. Военные помогаете?
То есть я надеюсь, как бы, ну,
Украинским военным помогаете?
да.
Молодец, уважуха.
У нас есть как бы у нас есть в городе Бреши, чтобы вы понимали, то есть есть определенное место. То есть, ну, капанон.
А откуда вы из Украины?
Капанон на итальянском это как бы большое помещение.
Из України ви откуда?
Черкасская область.
Ой, може, перейдемо на українську мову, а то якось свинособачий спілкуватися.
Та запросто.
О, бачите, чудова у вас мова повинна бути. Ну-ну, розкажіть мені так.
Да. В нас є місце, де збираються як кажуть, фургони, буси з різного.
Діаспора, українська діаспора.
Українська діаспора, тобто є своє місце, де збираються всі буси з України. Тобто це є Львів, Рівне, Київ.
А, везуть додому то, що там їм завантажують.
Да, там посилки людей, там, неважно там, все.
Я розумію. Я розумію. Мгм.
Тобто там є дуже багато людей, які займаються перевозками цього всього. Десь приблизно, ну, зараз трошки з цим коронавірусом проблематично.
Ну да, я теж не можу в Європу з'їздити, хоча потрібно.
Десь приблизно десь 20 фургонів, тобто як мінімум. Тобто стоїть в одному місці постійно.
Мгм.
Тобто вони приїжджають в четвер десь, приїжджають п'ятниця зранку. Тобто, ну, по-разному.
А скажіть, а що більш вигідно відправляти отаким чином, ніж, наприклад, мостом? Є служба перевезень міжнародна.
Смотря куди відправляти. Тобто, якщо водій їде в те місце, ну, в той регіон, наприклад, він бере, наприклад, 1 євро, да?
Ну, тобто, я так розумію, що це недорого.
Якщо він приїжджає в своє місто і відправляє новою поштою там, чи ще якимось там перевізником, то він платить вже євро 50.
Ні, ну міст працює в різних регіонах України, бо мені інколи присилали з Канади, з Сполучених Штатів, то
Євро, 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 євро 20.
Мгм. За кілограм.
Тобто за кілограм так, да.
Я зрозумів. Ну нічого, нормально, якщо люди стоять, значить це вигідно.
От. Тобто у нас тут дуже велика діаспора іменно в нашому городі, тобто у нас дуже багато людей проводять свята, тобто свято писанки.
Мгм. Я думаю, що мають з'явитися українські церкви там.
Ну як, вони існують, тобто вони існують на Пасху, наприклад, там
Ну, на великі свята релігійні, я розумію.
на різні, на великі, да, на Водохреща, великі свята вони є. Є людина, яка править, тобто наша людина, тобто українська діаспора.
Я розумію, але я мав на увазі, що мали б побудувати вже церкву, так як в Канаді, як в Сполучених Штатах. Якщо там є багато,
Ну, тут не побудували, я не знаю, я просто, ну, я б не сказав би, що я там прям володію цією всією інформацією церковною, тобто, ну, я вроді все розумію, но
ну, якби була українська церква там, наприклад, то всі про це знали б, і ви б там зустрічалися, проводили час. І, ну, багато українців все хочеться рідного почути, а не там італійську вивчив, добре?
Добре, достатньо добре.
Ну, от скажи мені, в мене запитання, чому русські, які приїжджають куди-небудь, в них не виходить вивчати мову, або, ну, настільки корява мова, що просто ховайся. А українець де не прийде, для нього завжди це без проблем.
Ну, ти знаєш, це все залежить від людини, тобто від бажання. Тобто, якщо людина приїхала заробити якісь кошти, вона працює, наприклад, там на дідушки чи на бабушки, її мова, в принципі, не потрібна. Вона знає там мінімальний запас слів, там 100 слів, наприклад, там туди-сюди, подай, там, положи, ще щось там.
Ну, я розумію.
Ну, наприклад, да?
Я розумію.
От, все.
Але коли попадає до бабки, а бабця хоче спілкування, ну то є можливість навчитися.
Тобто вона приїхала заробити кошти. Да, це теж велика школа. Тобто, ну, якщо так розібратися, то щоб розуміти, тобто в Італії існує 56 діалектів.
Мгм.
Тобто це не є так просто. Тобто це заїжджаєш в різний регіон країни, і ну, в принципі, тобто люди спілкуються по-різному.
Вони настільки сильно відрізняються?
Буває таке, що, наприклад, от наша верхня частина, ну, от север, да? Северна частина, от юга, да, північ.
Північні. Ага.
Вони друг друга можуть розуміти десь приблизно, наприклад, якщо 10 слов прозвучало, десь 4-6 слов вони розуміють, все остальне вони можуть не розуміти.
Ну, чекай, така ж ситуація в будь-якій країні. В Німеччині та сама ситуація, в Україні та сама ситуація.
Ну, в Німеччині там трошки, трошки, трошки простіше з.
Хто в Німеччині так, в Німеччині сильно відрізняється по сенсах,
Ні, в Німеччині зовсім друга ситуація з діалектами, тобто там набагато менше. В Італії, тобто, да, тут дуже багато.
ніж в Італії, так? Ну, але в Україні так само є різні діалекти.
От,
От ви візьми, розбери із Закарпаття, як буде хтось розмовляти.
хорошо, хорошо, есть Закарпаття, есть русский, есть український, есть суржик, да?
Ні, є ще от поліські райони розмовляють напівбілоруською мовою.
От в моїй зоні
Ближче до Молдови розмовляють трохи, трохи перемішано з румунською.
напівбіло, хорошо. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5 мов по всій Україні. З діалектом.
Ну, в Італії інша історія.
Плюс-мінус.
Ну, це, ну, італійці ж якось.
А тут 56.
Італійці ж якось один одного розуміють в житті, не все ж так не погано. Їм же ж не треба перекладати.
Ну, тут різні зони. Наприклад, зона Венето спілкується.
Скажи мені інше. Скажи мені інше. Бо в мене стрім, я не можу довго говорити так про життя.
Да.
Мене цікавить, от, наприклад, як відносяться італійці до українців?
По-різному. Досить по-різному.
Ну, а що переважає, от, ну, тобто вони жаліються, що відбираєте ви робочі місця, чи вони жаліються, що ви себе погано ведете.
Е...
От чому італійцям не подобаються українці?
Ні, італійці, вони не кажуть, що не подобаються українці. Тобто є багато українців, які, ну, більш такого молодіжного плану. Вони поставили себе набагато, як кажуть, років вперед, ну, назад, вірні, якщо так вернути. Набагато років назад, якщо вернути все, вони поставили себе так.
Поясни, що це означає?
Поставили дуже себе неправильно, жінки. Тобто, молоді жінки.
Ну що вони пішли в проститутки всі, чи що?
Тобто, ну, не то, що пішли проститутки, тобто вони працювали, типа, там, дедушки чи бабушки.
Ну.
І плюс власник доплачував їм кошти і користувався там, наприклад, там, той самою жінкою, да? Це дуже-дуже багато таких випадків.
Ну, почекай одну секунду.
Е,
Якщо хтось пропонує гроші, а хтось на це погоджується, то це, якщо в них є між ними згода, то хто до кого які може претензії? Тобто, ну, це ж ніхто нікого не насилує.
ну, тут претензій ніяких нема. Ну, італійці між собою вже як, знаєш, таке поняття є, цепочка. Тобто воно все пішло, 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 як цепна реакція, як кажуть.
Я розумію, ну,
І італійці відносяться до того, що до баданток, як не просто, що вона прийшла доглядати, вона должна доглядати, наприклад, той, хто дав роботу, наприклад, от чоловік, дав доглядати свою маму.
почекай, то це масове явище, чи що?
Ну, це десь 50 на 50.
Вау.
Десь 50 на 50, десь так.
Ну, тоді я хочу сказати, що не праві обидві сторони. Та людина, яка платить гроші за секс, вона така сама проститутка, як та, яка й приймає. Тобто я так розумію, що італійцям не вистачає італійських жінок, і, ну, вони йдуть на такі кроки.
Я тобі скажу, що італійські жінки дуже вибагливі, страшні, як на мене. Тобто є дуже, ну, є гарні жінки, але дуже мало. Це по-перше.
Тобто, я зрозумів.
Більшість жінки італійські за собою не слідкують.
Тобто, виходить, що скоро, через років 15-20, в Італії появиться, буде бебі-бум.
Ну, приблизно. Тут вже дуже багато змішаних людей, тобто
Валентин Чистяков, 100 гривень.
Дідусік ще півгодини.
дуже багато мішаних рас. Тобто є і пакистанці, індіанці, філіппінці, мароккінці, єгиптяни, молдавані, українці, румунці, є ще філіппінці, чинези.
Та я розумію, в будь-якій країні Європи вистачає іммігрантів, це зрозуміло, чи які їздять на роботу.
Тобто тут дуже багато, воно тут все змішалося. Тут дуже, дуже важко з цим боротися.
Ну, я розумію італійців, на місці італійців, якби я запрошував кого-небудь, наприклад, дуже хотів би, мені подобається русських Наташ, я б їй доплачував би, і все нормально. Тобто, якщо вона бере гроші, це за взаємною згодою, ну це їхні проблеми. Якщо італійці кажуть, що це погано, ну то хай їхні чоловіки не платять грошей, та нічого не станеться.
Ти знаєш, от в якому.
А то, що українки гарні, ну.
Я тобі скажу чесно, то есть, от на дорогах не стоїть ні одної українки. Я от в моєму городі, ну, в моєму городі, де я живу,
Дай вгадаю, там стоять румунки.
є румунки, є молдаванки, африканки, філіппінки.
А русських немає баб?
Я встрічав білорусок, но в других регіонах. Я об'їздив всю Італію.
Білорусів чіпати не буду, мене цікавлять москалі.
Ну, білоруски були такі, ну, попадалися в Мілані. Тобто на парковках попадалися білоруски, ну, це таке випадки такі дуже, дуже рідкі. Ну, таке траплялося.
Я знаю, бо за кордоном в основному румунки стоять завжди, і всі знають, он по Польщі, по всій, всі румунки працюють.
Ну, в принципі, дуже-дуже такі румунки охайні. Дуже вродливі.
Різні, я бачив різних. Я часто їздив, 10 років їздив в Польщу.
Ні, ну от є, смотря які зони, є дуже румунки, дуже вродливі.
<laughs>
От, що тут не кажи, є просто такі румунки.
Добре, це таке.
От, є багато італійок, які займаються проституцією, дуже багато італійок. Ну вони не стоять на дорогах, вони займаються цим в себе вдома. Тобто.
Мгм.
Або вони займають
Знімають там офіс.
цей, житло, да, вони беруть окремо. От, ну, наприклад, там якась зона определенна. Тобто, і от там вони просто собі беруть, тобто на своїй території.
Мгм. Зрозумів. Скажи мені, оці люди, які заробляють кошти. Я не, в мене стрім, то я не можу дуже довго говорити. Через те приходиться тебе інколи перебивати, бо ти готовий говорити, мабуть, годину-дві, і я тебе розумію. Скажи мені, будь ласка,
Ну, я можу тобі відповісти на всі питання, то есть, ну, в принципі, мені не шкода.
ні, в мене нема багато запитань.
Ну, головне, щоб ти мене на стрім не кидай.
У мене є такі якісь конкретні запитання. Скажи мені, а українців багато готових повернутися додому, щоб займатися бізнесом? І які потрібні умови в Україні, аби люди не виїжджали за межі держави, а могли заробляти гроші вдома? Ну, хтось поїде, хтось не поїде, зрозуміло, але щоб це не було так масово.
Якщо дадуть їм змогу заробляти кошти вдома, такі, як вони заробляють тут, вони повернуться.
А які кошти ви заробляєте там? В середньому? В середньому, я розумію, це залежить, чим ти займаєшся.
Все залежно від регіонів, від регіону.
Це.
Від 800, ну, від 1000 євро до півтори, наприклад. Це жінки, які жінки, я про жінок говорю тут, які займаються.
А чоловіки, от як де серйозна робота, десь на фірмі, де ти працюєш?
Я працюю в частній охоронній структурі.
Ага. І скільки заробляє охорона?
Тобто в мене зовсім друге. Я працюю, все залежить від годин, які ти зробив. Все залежить від.
Яка оплата в годину? Яка оплата в годину?
Тут теж палка в двох кінцях, тому що ти можеш заробляти, як є вислуги за роки, наприклад. Тобто є різні типи контрактів. О, дуже багато контрактів. Є чотири типи контрактів. Тобто chiamata, що коли тобі потрібно, ну, коли їм потрібно, вони тобі дзвонять, ти приходиш, працюєш. Тобто день, два, неважно.
Типа як на підхваті, да?
Є, да, на підхваті. Є determinato, indeterminato. Тобто є контракт, ще один контракт є part-time. Part-time.
Ти на якому рівні?
Part-time це, наприклад, не менше 4 годин part-time, не менше 4 годин в день part-time, наприклад.
На якому ти рівні зараз знаходишся?
Ну, у мене рівень практично на максимумі.
Тобто в тебе постійна зайнятість 8 годин робочий.
Тобто в мене постійне, в мене все, да, в мене повний контракт, тобто в мене до кінця року, в мене кожен рік поновлюють.
Тебе 8 години робочий день, чи можеш працювати більше?
Можу працювати більше, можу працювати 9, 10, 12 годин.
Доплата за оті перероблені години, вона така сама чи більше?
Деякі структури доплачують, деякі структури ні.
В твоєму випадку, в твоєму випадку доплачують більше?
Все залежить від фірми, які ти працюєш. В моєму випадку, то есть я отримую тільки за ті години, які я відпрацював.
Тобто є години і є оплата за годину. Якщо ти в вихідні працюєш чи переробляєш години, тобі не збільшують доплату. Тобто по фактично годину.
У нас не може бути таких вихідних чи у нас не може такого бути. Я можу бути, наприклад, там понеділок, вівторок вдома, а субота, неділя робити.
Ну, все одно у тебе є два вихідних.
Тобто в нас нема такого.
Ну, все одно ти маєш два вихідних.
У мене може бути, в мене шестидневий графік в тиждень.
А, тобто, ну, один день ти. Ага, зрозумів.
Один день вихідний. Він в мене може бути в понеділок, може бути в вівторок, може в середу, може в четвер, може в п'ятницю.
У мене запитання, ну, хоча б 2,5 тисячі ти отримуєш?
Ні. До 2000. Більше ні.
Рекомендую, їдь в Норвегію, там середня зарплата 4 в євро.
Ну, я знаю, я знаю. Я просто.
Ну, туди складно попасти.
Мене, да. Я їхав в Квебек, англо-французьку провінцію. От, мене, в общем, забанили, як кажуть.
А чого? Що, в тебе не пустили в Канаду?
Тобто я не пройшов. Не знаю. Да, мене не пустили просто.
Чому? Ну, була якась аргументація, чи просто ти прилетів, сказали ні, до побачення?
Мене не було ніяких, мене не було ніяких заборгованостей, мене не було ніяких аліментів, мене не було нічого.
В тебе була сума грошей з собою, там пару тисяч євро було з собою?
Тобто ті друзі, все було, все було.
А яка причина?
Мене просто забанили і все. Їм не понравилось. Щось їм не понравилось.
Сумна історія.
От, мені не подобається твоя зовнішність і все, блін, наприклад.
Угу.
Тобто ти виглядаєш як, не знаю, якийсь там, наприклад, терорист, там чи ще щось.
Ну, ти міг пояснити, що ти маєш легальну роботу, працюєш в Італії, в охоронній фірмі, приїхав по справах.
Ні, я їхав туди працювати. Я оформився, я хотів оформити контракт на фабрику в Квебекі, англо-французька провінція, яка займається фабрика, яка займається перероботкою рибних продуктів.
Ага. Я зрозумів.
Тобто заїжджають барки і ти просто перерабатуєш.
Добре, друже, мені тут пишуть, що дідусік, давай шукай москаля, підпалюй йому пердак. Бо я, власне, сижу, шукаю москалів, підпалюю їх. Приємно було з тобою поспілкуватися.
Давай, підпалюй. Як тебе канал називається? Скажи мені, будь ласка.
Група каналів Didusik TV. В Google скажи слово дідусік, ти знайдеш мій канал.
Як? Ще раз?
Дідусік.
Дідусік.
Дідусік. Любою, от в мікрофон в Google скажеш дідусік, ти знайдеш мої канали.
Дідусік.
Тобі удачі, приємно було поспілкуватися, всього найкращого, хорошого вечора.
Дякую.
Щасливо.
Дякую.